Сад Мур, що на території парку Олександрія, славиться не лише нечуваною енергетикою, але й великою кількістю унікальних дерев, плодово-ягідними культурами, лікарськими рослинами тощо, які росли ще за часів графів Браницьких. І донині з таких плодових дерев виготовляють ароматний сік та вино. Зі слів головного садівника Миколи, тоді тут навіть звели дегустаційну залу вин. Приміщення відновили, орієнтуючись на тогочасний вигляд.
Оце є дегустаційний зал. Дата його, коли його почали будувати, ми не знайшли. Але ми так думаємо, через чотири-п'ять років після того, як був заложений сад. Ми цей будиночок відновили майже з точністю до того, як він був. Камін, оці всі, бачите, маленькі віконечка, овальний, овальний вхід, колони дубові, таке інше. Від цього будиночка, коли ми почали його відновляти, був тільки кусок стіни і кусочок каміна, а, оце, а тут був тільки фундамент. І оце на цьому фундаменту ми його поставили.
Також у саду тримають пасіку, адже без бджіл неможливе запилення рослин. Одному з вуликів навіть облаштували спеціальну лежанку, відпочинок на якій славиться корисними властивостями.
Ось тут нам буде краще. Що чуєш?
Дзищать. У дві тисячі двадцять другому році сад Мур орендували білоцерківські ресторатори. І тепер у цих мальовничих локаціях проводять церемонії одруження та різні урочисті події. Керуюча закладом Олена розповідає, атмосфера максимально наближена до сільської, тому відвідувачі приходять сюди, щоб відпочити від повсякденної метушні.
В двадцять другому році влітку ми якось так започаткували тут проводити банкети, різні там свята, весілля. І якось воно вже пішло, пішло, пішло. І людям дуже сподобалось це місце, адже воно дуже таке містичне. Адже ти тут приходиш, відпочиваєш душою, головою, ти забуваєш про все. І тут досить така атмосфера, яка надихає. Дуже подобається тут самій і всі якби, гості, всім також, всі в задоволення приходять сюди з дітьми.
Цей сад – приклад того, як історичні місця можуть трансформуватись із занедбаних хащів в естетично привабливі заклади, атмосферою яких може насолодитися кожен відвідувач відомого дендропарку Олександрії. Зокрема, побачити і старовинну карту Білої Церкви часів Браницьких, яку знайшли під час відбудови.
Дивіться, отут винесені прізвища, а тут маленькі оці е, діляночки, малесенькі діляночки з номерами. І ось тут е, На- Написано по номерах, чия це була земля навічно. За, тоді робилось все відкрито. От е, треба брати з кого приклад. А вони розвивали цю територію, і люди прекрасно жили. Тобто ці українці мали цю землю, е, е, свою землю, і, звісно, обробляли, строїлись на ній. А ось Олександрійська частина, оце наш парк. А наш, де ми зараз знаходимося, ось лежачий прямоугольничок, оце наш мур.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.